А ти не надихала. Куда? В смысле? Ну, просто мені не нравится.
Все, ми вже на місці. Я офігела. Я коли орендувала будиночок, я, в принципі, ну, розраховувала, що там буде класно. Але не так. Вау! Вау! Я в шоці просто. Добрий ранок. Вчора, чесне слово, я не мала сили це все знімати. Я вчора була така замучена всім. 10 вечора я добралась сюди. І сьогодні я вже сподіваюся, що покажу, що тут є. Як тут все. Що тут робити взагалі? В принципі, цей весь будинок я брала тільки через цей вид. Лажу в тапочках по території, нормально? Просто капець, але тут вид. А так виглядає сам будиночок. Бомба. Тобі подобається?
Просто релакс. <laughs> Просто кайф.
Тут хотіла загорати, але певно не буду, бо дуже жарко. Так, це такий вхід. Дуже, звісно, розісрано. Треба було вчора це все знімати. Нормально. Такий диванчик. Тут щось є. Якісь ігри, книжки. Навіть була кавоварка, хоча я завжди беру свою, бо я не можу без кави. Далі у нас тут душик. Та ти що? Класно. Далі у нас парасольчики. Далі спальня. Ну, це теж просто вайб. Тут влягаєшся. Такий вид на сосни.
Дуже мені подобається ця каша через те, що для неї треба лише кипяток, вона сама розтворяється за 30 секунд. Ну, капець. Щас нагрію води в цьому черпаку. Ого! Нагрію води, сюди засиплю кашу, почекаю 30 секунд, ну, добре, хвилину. І все, каша готова. Зараз залишилось, що ще якесь яєчко пожарить, і сніданок готовий. Все, пока.
A few moments later, a few moments later, oh.
Цікаво, ми будемо обсуждати той факт, що блогер з мене, якщо чесно, не очень. Та не сняла, не показала, що там, як там. Я так хотіла відпочити. Мені так не хотілося взагалі нічого не робити в цьому доміку. Те, що я сняла, це те, що в моменті я там щось бігала, знімала, і все, я більше нічого там не доставала телефон, там немає зв'язку, там немає інтернету. Там немає інтернету, при тому, що там є, ну, зв'язок, типа, подзвонити можна. Там немає інтернету. Це було весело. По плану у нас в Гданську тиждень дощу. Я дуже щаслива. Я ще планувала піти позагорати чуть-чуть і справити оце усе, щоб мій ніс не був супер чорний на фоні менш чорного лиця. Надіюсь, у мене ще вийде вийти на пляж разочок за час відпустки. Бо потім, мені здається, що я, ну, все, сезон закритий. Будемо ждати следующего отпуска у вересні. Вчора їздила на... Що це? Вчора їздила на корекцію тату. А на цій, до речі, навіть синяк тут вискочив. Я офігела, у мене ніколи такого не було, що під час тату рука тупо стала синя через те, що я почитала сразу в гуглі, що це норм. І це через те, що тут шкіра дуже тонка. І от така реакція пішла прям. Прям синяк. Але це норм, я не умру, я вже вияснила. І манікюрчик я вже не делаю супер давно. І не бачу в цьому смысла. Не хочу вообще, даже мені не інтересно. Помимо того, що в мене алергія на гель-лаки, жорстка алергія, мені навіть і пофіг. Мені так норм.
Я в цьому році, наверно, вирішила, що я сороконожка. І купила собі необмежену кількість тапочок, які всі мені натерли, і тепер я можу ходити тільки в старих кросовках. Тому що тільки вони мені не натирають. Щас. Боже, це ужас. І давайте почнемо з самих перших. Такі тапи. В принципі, не знаю чого, але оця штука просто між пальцями, це просто якийсь був треш. Але я їх купила тільки через оці бриліанти. Дуже люблю все таке блискуче. Не знаю, чи надіну ще раз і нафіга вони мені надо, але на Шайні були знижки, і я подумала, що чого би і ні. Да? Ну это что-то, девочки. Ну такие чапы заказывали, ну просто бомба. Просто ці орхідеї. Я ще не придумала, під що я їх буду носити. Ну это что-то, девочки, я не знаю, ну. Ще не носились. Ні, ну по хаті носились. Всі порохи зібрала. А це вчорашні, я їх набула. Ну я не знаю, якого хера. Ну, що там могло натерти? Вони супер м'які. <laughs> Ну, отакі чапи. Ну, класні, леопард чи що це. Прикольні такі. Чо б і ні. Такі щось тут всякі штучки. Прикольні. Вчора пішов дощ, у мене намокли ноги. І поки я дійшла до місця призначення свого, я собі стерла просто всю ногу. Стерла цими чапами. Ніколи в них не виходила. Але вони супер класні. Мимо всіх інших, в мене ще є пара таких, яким 300 лет. І вони мені досі натирають. Ну і такі. Ці теж мені натирають. Ну я, конечно, в шокі. Офигеть.
Нічого не
Такі пропуски інтересні. Покажи свій пропуск.
Мій пропуск. Ось. <laughs> Та ні, шучу, такий. Така штучка.
О, так гарно.
Це, мабуть, вольєр для ворон. А треба для людей робити, щоб не розкидали. Поні! Мені щось взагалі непонятно, куди тут іти, в яку сторону. Постійно якісь дорожки, які непонятно куди ведуть. Одні кози. Тут, крім кіз, мабуть, нікого більше немає. Тупо ліс. Боже. А, які прикольні. Ну, далі вже буде все, що мене інтересує. Пінгвіни, мавпи і мале зоо. Так що нам в ту сторону. Мені здається, вони тут весь зоопарк тримають, дивіться. Вийшли на сцену. <laughs> І отрабатують, знаєте, їду. Не просто так валяються в вольєрах.
Он десь білий чорний якась. Вон там. А все, вже немає.
Вона тут безплатно тусується.
Що я вам скажу? Ну, в принципі, типу раді мавпи однієї, то сюди стоїть приїхати. А взагалі ні. Тут ж ці бабки потратити на якийсь мак або KFC. Це буде на більше пользи.
Взагалі не тратьте такое. Он гімно, наприклад. Хто в селі давно не був. Купа. Зубряча. <laughs> Фу, але тут воняє. Зараз підемо до верблюдів. А, вони як виглядають. Навіть у них є хата своя. Чувак, що з тобою? Але його постригли погано.
Хто це зробив? Ми вже вийшли із зоопарка. Зоопарк такий собі. Не знаю, в Варшаві зоопарк в 300 разів ліпший. В цьому супер велика територія і більшість вольєрів пустих. Денис побіг по чебуреки, якась там відкрилась. Українці відкрили якусь чебуречну. А я сижу, чекаю і вже. Білети класні, мені подобаються білети, прикольні такі. Можу показати бути, які я забрала сьогодні із пачкомата. Я собі купила сьогодні кросовки. Вот такі сандалі. Прикольні. Я кажу, я щось в цьому році просто хвора з цим взуттям. У мене тепер мільйон пар обуві на всі випадки життя. Тут ще є мішок. Это класно. Это хорошо. Боже, Дянь, що ти припер? Ти уверен, що це чебурек?
Це чебурек.
Ну, розміром як голова.
Диви, зобач.
І скільки це коштує таке?
Very курва nice.
Що це коштує?
Чебурек, короче, чебурек просто із просто м'ясом, там, без сиру, короче, без помідору, без нічого. Така ціна поки, ну, поки що, типа, акційна ціна, 19 злотих.
Гониш? Отакий великий.
19, 19 злотих величезний чебурек, і там ще кава щось, можна купити каву за 10 злотих. Ну, що? А що там? Да дай зуби не кусає, зніму.
Ну, кусить раз.
Це мій чебурек.
Ну, чебурек буде.
Ну що як?
Дуже вкусно.
Very курва nice. Це саме кращий чебурек, походу, у Гданську.
Ого! Угу. Ну, непоганий, тобі скажу. Це така мисочка, тарілочка є, не просто так. Не будеш в салові, знаєш?
А. Ну.
Угу. Ну, м'яса немає, але це тісто їбайше.
Короче, можна навіть його покупати і без м'яса їсти.
Тісто, звісно, да, бомба.